Інноваційне добриво Леонардит.
Леонардит від Сістемс. Природний мінерал, органічне, екологічне, суперефективне. Зміцнює коріння рослин, насичує ґрунт, полегшує вирощування та догляд.
Леонардит виправдовує. Результат перевищує очікування фермерів і домогосподарств, забезпечує високу врожайність.
Леонардит перевірено часом та людьми. Гарантована якість Леонардиту від Сістемс підтверджено свідоцтвом Світової організації торгівлі. Зроблено в Україні. Для замовлення телефонуйте нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто п'ять сорок два сімдесят сім.